Ви знаєте, про Ані Лорак я вам завжди, я вам взагалі кажу, що її треба ви викреслити з нашого, з нашої пам'яті.
Інакше якось сказати.
І взагалі, бо це людина е, без совісті, без мізку, і те, що вона е, не може назвати війну війною. І, і взагалі оці інтерв'ю, в яких вони не можуть сказати ніякої конкретики.
Сталося те, що сталося.
Сталося те, що сталося. Я була маленька. Ну що сорокарічна баба каже, що вона була маленька, та йо пересете. Тобто я була доросла, вона була маленька, розумієте? Я дівчинка, понімаєте? Якісь абсолютно дурнуваті, незрілі виправдовування. Всі виправдовування до вас одні. Все ви розумієте, все ви знали, і тоді все ви знали. Ви просто дуже хотіли грошей, розумієте? І все. І ніякого виправдання більше не може. І якби отако сказала, так, я хотіла мати гроші, я хотіла заробляти, я хотіла, і це моя помилка. Ні, починається ось людина, якій більше, ніж двадцять сім тридцять років, не може бути аполітична. Тому що це вже доросла людина. Якщо у вас є, якщо у вас є право голосувати, то значить ви вже політично відповідальні.
Ну, це позиція, це позиція.
І це треба розуміти. Неможливо казати, що я політичний, тому що я маленький, або я дівчинка, або я ще. Що це за фігня взагалі?